Вітаємо вас, друзі! Ви на каналі Gamepluskm. З вами Дімон і Ярик, і ми продовжуємо для вас знімати відео. І сьогодні у нас у руках дуже класна книга від е, редакції мальопис, да?
Так.
Ігрові консолі два нуль. Тут історія всіх консолей. Ну, ми дуже чекали цю книжку, особисто ми її купили, і сьогодні ми е, покажемо її, покажемо її вам. Вона дуже крута, дуже крута.
Спільнота, ми дуже з вами всі скучили, тому що ви не бачилися півроку. Е, от. І, але тримали зв'язок в чаті нашому телеграм-каналі Gamepluskm, ви писали в особисті нам в різних всіх соцсетях, що хлопці, давайте збиратися нарешті. Нарешті, завдяки вам, завдяки вашій підтримці, ми зібралися і нарешті розпочали знову знімати для вас відеоролики. Дуже багато новин цікавих нас чекає попереду, тому що хочемо зробити трішечки все по-іншому, ніж було колись.
Да.
Так, тому що світ поділився на до і після. Так що сьогодні буде перший ролик, потім буде ще один, а потім буде і ще один, і ще один, і ще один.
І ще один, і ще один, і ще.
Саме головне, що підтримуйте нас. Без вашої підтримки нам було складно. Набагато проще творити, коли вас підтримують, коли ставлять лайк, коли ставлять вподобайки, коли пишуть коментарі.
Саме так.
Е, займатися цим, а ми будемо займатися своїми речами і підтримувати зе ес у.
Так, ми готові вам показати цю книжечку.
Воу.
На перших сторінках ми бачимо, он, да, да, три ді о-шка, неси.
Блін, прикольно, це, напевно, якісь оригінальні коробки з цих всіх консолей. Ну,
Реально класно. Тут бачимо зміст і путівник. Е, розказ іде про перше покоління.
путівник по поколіннях, так.
Да, от, до речі, ти мене питав завжди, типу, покоління, покоління. Дивись, щоб розібратися, це просто. Перше покоління, потім пішло друге, це вже вісімдесяті.
А після другого, напевно, третє, да.
Так, но саме цікаве в тому, що, ну, вступ тут автор розказує про, як він прийшов до написання цієї книги, да, як він почав шукати інформацію, не знайшов.
Вау! Угу. Короче, не цікаво.
Вирішив, ні, цікаво, до речі, вирішив зробити сам.
А.
Помітки автора, ну тут багато читати. Перше покоління. І дивись, Ярік, Перше покоління, сімдесят другий рік. Ти можеш собі уявити?
Ну, уявити можу, в принципі, да.
Да. Дивись, Magnavox Odyssey.
<laughs>
Ти бачив таку консоль?
Ні, не бачив.
Я теж не бачив. Стартова ціна дев'яносто дев'ять, процесор відсутній. Ну, типу, я її...
А це от раніше ціни були, блін, ну нормально.
Е, да, бачиш, як вона в розобраному виді, ну прикольно.
Ну то що зараз, блін, триста доларів консоль, п'ятсот.
Дивись, я як почав дивитись, тут е, консолі, які не знайомі, я таких навіть не бачив. Pong Consoles.
Ну, типа, пам'ятаєш, що Понг колись грали всі, якби, але не на такій консолі, на атарівській консолі Понг грали.
Ну, Atari буде пізніше, це сімдесят п'ятий рік, друге покоління.
От.
Бачиш, вже такі, ну, типу, я так дивився по платкам, вже почали появлятися технологічні платки. Е, Fairchild Channel F, стартова ціна сто шістдесят дев'ять доларів. Тут характеристики.
Угу, ну це вже щось дорого дуже.
Ну, да, на той час, звісно, да. ар сі сі ей Studio два, теж щось цікаве, дивись, дивись, яке прикольно.
Ні, ну, звісно, блін, назва і такі дизайни консолей, типу руль, і пістолет, і тут якийсь рычаг, ну, блін. Побачити ще б, звісно, було б круто, якби були якісь скріншоти з цих ігор.
сімдесят сьомий рік.
Та які скріншоти в сімдесятих роках, якісь фото.
Mm. Слухай, а прикинь, в когось є така в колекції така штука? От Atari дві тисячі шістсот.
От така в нас є.
Вот така у нас є, і, друзі, можна зробити ролик по цій консолі. Стартова ціна сто шістдесят дев'ять двісті.
А, не така.
Не така.
Не така.
Бо їх було пару поколінь, це сімдесят сьомий.
Да. Бачиш, тут, типу, з таким рычажком, якби.
Ні, ну рычажок, він у всіх Atari був. дві тисячі шістсот.
І тут, о, бачиш, тут, типу, два тумблера, по два тумблера, а там три тумблера було.
Bailey Professional Arcade, лінійка пі ес ікс п'ятдесят ікс, Magnavox Odyssey. От про цю я, я дивився щось по типу раніше, про такі консолі, мені було цікаво. Ну вони типу такі, от бач, в розобраному виді, маленька платка, просто кондьори і ну нічого такого.
Маленька плата і все.
А ну, незнайомі, реально незнайомі консолі. Ми до вас дійдемо, коли вже, ну, ми дійдемо до консолі, які буде...
Це що за, блін, диктофон якийсь?
Ну, не знаю.
Microvision. Можливо, це якісь, типу, як доповнення до консолей були. От бачиш, а ну, попередню сторінку, ти побачиш, ти підключав, а ці, типу, можливо, також якимось чином щось.
Ну тут все розписано, можна подивитись собі, да.
Ну, це вже потім будемо дивитися, да.
Да. Ми просто хочемо вам показати. Вот Atari.
Штука баксов! Є!
вісімсот Atari. Да.
От то ціна. Ні, ні, консоль там сто доларів, двісті і різко тисяча, блін.
Intelvision.
Воу, Інтер... Інтер...
Стартова ціна до триста доларів.
Що це, телефон якийсь? Алло, алло.
Дивись, який процесор нуль вісім дев'ять п'ять мегагерц. Е, О З П. Байтів. Реально це тоді починалося все все.
А, тут ще написано, до речі, скільки ігор було випущено. сто двадцять п'ять ігор, ого, на Xbox і то менше ігор.
Mm.
Ха! <laughs>
Коротше, перший Nintendo, Nintendo Game Watch.
Оце от круто.
Реально був прикольний. Помниш, таке і є на як, ну, погоді, типу, да, да.
Ну да, я яйця збирає, ходить цей, блін.
Дивись, яка стартова ціна.
Волчара.
двадцять чотири тридцять чотири бакси, да, процесор.
Ну, бо вони типу такі маленькі карманні, да.
Угу. Прикольно.
Угу.
Оце, а, це єни.
І Epoch Castle Vision.
Єни.
Тоже щось, ну я такого ще не бачив.
Я так, ну тут, блін, та тих консолей, оказується, їх стільки. Я думав, що я ну, бачив багато, але поняв, що о, Spectrum.
Да, да. Ну, з Спектром, да, це знайомо.
Оце Spectrum, це ж, типу, да, один із перших, типу, комп'ютерів таких.
Платка така, бач. Прикольно, що тут зроблена е, платка. Типу, ну, малюнки плати, да? Якщо хочеш хтось собі подивитися, бо не бачив. Тут далі буде Joy в розібраному стані.
Півтори тисячі ігор, дві тисячі ігор, боже, Xbox.
Угу. Commodore.
А ви купуєте PlayStation п'ять, на якому виходить ігор, блін, двадцять-тридцять, і радуєтесь.
Ні, так це за весь час.
Та я ж шуткую, типу. <laughs> Це ж прям з телевізором, да?
Ну-ну.
Ого.
Тоже щось цікаве, не знаю, реально.
Капець. Ребята, може в когось є якісь такі старі консолі, то давайте нам їх, ми їх продамо на O L X.
ColecoVision.
<laughs> Ні, насправді просто знімемо відео про них.
Бачиш, як Atari е, улучшалася, да?
Дуже цікаво.
Вже п'ять двісті.
Да.
Тоже така цікава.
І ціна двісті доларів, триста, чо ж там дві тисячі доларів, за що?
Ну, там щось було круте.
Ну, на той час круте, ну, можливо.
Так, трошки будемо прискорюватись.
Да, криза.
Криза потім була в вісімдесят третьому році. Там прям історія була дуже цікава. І пішло третє покоління. Коли в Північній Америці ігровий ринок просто вибухнув, то в Японії місцеві компанії створили власну успішну індустрію з оригінальними іграми і системами.
Ох, а нас... Ну це тоді, типу, ес ен і ес появилося, да, напевно?
Да. Е... Да, це тоді було.
Sega!
Sega S G тисяча.
О, да. Famicom.
Nintendo Famicom. Всі, всі, всі кажуть, що таке Family, Famicom, Famicom.
Famicom.
Вот, Nintendo Family.
Famicom.
Це наша Dendy, да? Прикольно, що воно зроблено, от, видно, яка маленька платка, блок, типу для картриджів, все, нічого, все простенько.
Угу.
Е, ціна в юанях чи в чому, я не знаю, чотирнадцять вісімсот.
Аргентинських песо.
Навірно. <laughs> Відеопам'ять два кілобайти, бач? два кілобайта відеопам'яті. Е, дивись, які прикольні фішки.
Враховуючи те, що в мене взагалі комп'ютера немає, то ого, скільки це багато, напевно.
Прикольні фішки на додаткові до Nintendo.
Ну це треба читати, да. Тут, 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 от бачите, ну, такі плюсики, це от, напевно, про те, що, типу, можна...
Mm. Disk System е, мала поліпшення звукового обладнання, тому в іграх на дисках, як і в іграх на дисках, нічого собі, таких як Legends of Zelda, інші звукові доріжки.
Чи ні? Да. Диск, да. Оце, напевно, це от, типу, диск, диск.
Ага, інший звук був. Ну, коротше, класно, я не знав.
Типу, вместо пойнт був понг, типу, якийсь такий об'ємний звук.
Mm. M S X, Game Pocket Computer, Super Micro.
А це ж в Білорусі недавно ноутбук свій показали, то, напевно, похоже на цей.
Ну, щось, щось по типу такого, да.
<laughs>
Nintendo Entertainment System. вісімдесят п'ятий рік, друзі, дивіться.
Да.
Цей Joy, да? Бачите, який він розобраному. Я ще маленький був, я їх розбирав. Мені все цікаво було ще тоді.
Ну, оці пістолетики, блін.
Mm.
Робот вообще якийсь як цей із волі.
Sega Master System.
А що ти пістолетики пропустив? Це ж всіх стріляли. Пів-пів, в качок, блін.
Ну, я помню. Помню, ну цей, бачу, оригінальний.
Пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів.
У нас були такі допотопні китайські, типу.
Да, в нас круті були пістолети, ходили по вулиці і там.
Да, да. Дивись, як модернізували Atari сім вісімсот, ну прикольно.
Та ти шо, ля. Та ні.
Atari X E Game System.
Ну і де вже, де той рік, де той рік?
Відео Art.
О, о, мій рік.
вісімдесят
Є! І розпочалося якраз четверте покоління.
четверте покоління. Четвертим поколінням ігрові консолі перейшли на шістнадцятибітний процесор.
А як нам відомо, це Sega.
Да, да. І тут пішла жара.
Пішло. Вот.
Sega Mega Drive, вісімдесят восьмий рік.
Та-дам! Скільки коштувало? двадцять один аргентинський песо. А ну який там курс?
А ти впевнений, що це аргентинська песа?
Да ні, звісно. Ну зараз же ж всі xboxери, ми ж типу топимо за Xbox наш канал, всі знають, всі, хто в чатах, що в нас, якщо хтось любить PlayStation, то він зразу вилітає з каналу, з чата.
Да, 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 розкажеш тут сказочки. Дивись, Motorola процесор сімдесят шість мегагерц, відеопам'ять шістдесят чотири кілобайта. Випущено дев'ятсот плюс.
В світі ігор, ігри, ігри, ігри.
Та ти що? Угу. Та ти що, круто. Nintendo Game Boy.
О, Game Boy дуже крута ж тема.
Ця консоль, до речі, і популярна. Ще й люди є колекціонери, вони за ними ганяються, вони на них гна- грають. Я м- бачив, як хлопці міняють цей екранчик.
Розбирав.
Да, я теж його розбирав, дивився.
Ага.
Типа, в, по, по типу в Китаї можна заказати екранчик там. Коротше, такі навороти якісь мутять.
А Тамагочі рахується як консоль ігрова чи ні?
М, навряд чи, друже.
Ну там сре як. <laughs>
Sega Genesis, вісімдесят дев'ятий рік.
Їсть і сере.
сто вісімдесят дев'ять доларів.
Воно зараз за триста гривень можна купити консоль.
Ні, слухай, оригінальну ти не знайдеш.
Оце та час. <laughs> Класний живем.
Оригінальну. Дивись, яка прикольна тема на Sega сі ді.
Да, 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 да.
По типу дуже дорогі ці штуки, хлопці, типу вони дуже дорогі, я гуглив, у нас їх не знайти. Це незна... незнайома для мене консоль.
У нас зараз і PlayStation п'ять не знайти, а ти говориш за якісь такі теми.
Да. Atari Lynx, Interactive Vision.
Бо це взагалі поняття немає, що це таке.
Прикольно, реально щось таке прикольне.
Вообще не розумію. Ну це треба сім ігор ж випустили. Прикольно.
Так, Sega Game Gear.
Ну, щось, напевно, дуже невдачне.
Е, я таке щось бачив, да.
Ну, типа, портативно, може, якесь.
Угу.
Вряд ли портативно. Так, погнали.
Так.
О, Super Famicom.
Super Famicom є.
Ну, понятно, це вже Nintendo. Погнали.
Кількість е, кольорів?
Да? А, це, напевно, типу, які видавали на екрані кольори, да, можливо.
Ага, точно, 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 да.
Commodore, це дуже відома також консоль свій час була Super N E S.
Super N E S. дев'яносто перший рік. Дивись, до дев'яносто першого року скільки було консолей? Ти уявляєш?
З дев'яносто першого, а з дев'яносто першого що розпочалося?
А вот.
Україна незалежна стала. І пішли консолі.
<laughs> Mega Duck.
Могутні, круті, мегакачка.
Піонер, Лазер, Актив. Дивись, якась під піонера була консоль, я потім ознайомлюся, ну прикольно. П'яте покоління.
Погнали.
Індустрія відеоігр...
Нема, та, круто, круто. П'яте покоління, напевно, найкраще, да, погнали.
Ладно, не буду вам читати. Купите, почитаєте, хлопці.
Да, бо це зараз все розповідати, це, типу...
Ну, дуже велика книжка, дуже класно вона промальована, три ді о.
Угу, да.
Ми вам швиденько хоч би покажемо. Atari Jaguar, я такої теж вже не бачив, не чув. Якісь приблуди до Atari.
А я тільки чув енергетик Ягуара.
Sega Saturn.
<laughs>
Дивись, вже яка технологія пішла, да? Вже похоже щось на таку консоль.
Та я не шарю цих тих.
Вже і блок, і все. Типу, ну сама плата, бачиш, як технологічно?
Ну, типа, о.
О, чекай, чекай. Sega Saturn США, тут і предісторія, і пішла дев'яносто четвертий рік, PlayStation.
Ну і все. Нашій українці ненці було вже три роки, і вийшла Sony PlayStation, блін.
Да. Прикольно, вона м, в розобраному стані, да?
Ну, тут, коротше, нема що говорити. Тут, в принципі, все ясно.
Дивись, які карти були прикольні. Joy. До речі, аналоги, вони і зараз таку технологію, і вони схожі. Ну, не такі, оці аналоги, але вони схожі.
Це я, кстати, не знаю, що за приблуда.
Це карти пам'яті різні.
Ну, карта пам'яті такої пам'ятаю, а оце от таке щось.
А тут щось, щось нове. Я пам'ятаю ці Joy, вони спочатку були без аналогів, а потім з аналогами, з вібрацією, да.
Угу. З вібраціями, да.
Помниш таку штуку на PlayStation? Типу вона вставлялася, екранчик такий був маленький. Ну я такий бачив.
Десь я таке бачив. Ну я не зустрічав так.
Е, так, Bandai Play Die, Virtual Boy.
Ну це типу, да, окуляри віртуальної реальності.
Да, теж щось цікаве.
Там така срань, що це просто капець. Там, там, там чор- чорний і червоний колір, по-моєму, тільки були і все. Тобі ж оки, оки.
Супер Аркада. Nintendo шістдесят чотири.
О- Очі покинули чат, називається.
Nintendo шістдесят чотири.
Оки.
Ну ти даєш.
Оце от уйобічний цей, блін, геймпад. Ну це вообще, ну що це таке, бля?
Бля, ну хтось його та й придумав, Яр.
Ну це...
Ну, непонятно.
Войдите, блін.
Так, Apple Pippin. Щось цікавеньке.
Ну, ну Піпін, ну що тут все понятно, бля.
Pippin, що ти ж Піпіна не знаєш, чи що?
Да. О, Матриця.
Game Boy Color, бо це прикольно.
Ну це класна тема, да, да, да.
До речі, зараз вона користується там, ну, люди багато.
Да, шаленою популярністю воно користується.
І вона дуже дорога. Не знайти, не знайти. Я собі хотів, не знайшов. Поки що.
Раніше сімдесят доларів коштувало.
Поки що не знайшов, але я обов'язково її знайду.
Wonder Swan, Wonder, типу це не голуб, господі, Swan. Як він? Ну, лебідь, блін.
Угу. Шосте покоління.
Ох, сама е, неудачна консоль в Sega.
Dreamcast.
Ну, що зробиш?
Ну, шосте покоління забрало з собою PlayStation два.
На жаль, але крута була тема. Я-я-я-я-я.
Ось вона. Сама е, продаваема консоль PlayStation. Люди її брали. От ми в відосах казали, що хотіли собі програвач D V D. Вона всі формати теж читала на той час. Вона була дешева.
Та тоді був тільки D V D формат, напевно, і все.
Ну, ті, да, які можливі були триста баксів, типу, багато ігор. Це сама продаваема консоль PlayStation. Її було декілька варіацій, це вже слімка потім пішла. Бачите, і технологічно вони робили, охолодження непогане.
Угу, угу. Угу, угу.
Ну, прикольно.
Ну, класно, класно, да.
Е, не знаю, джі пі тридцять два Neon, не знаю. Game Boy Advance теж.
Це от крута тема, да.
Угу. Так, що у нас тут далі йде? Nintendo GameCube, класна консолька теж.
У.
Ну, вона популярна е, в Америці, в нас вона так. Ще в ті часи була.
Та ні, Nintendo це, мабуть, азіатська тема.
Ні, в Америці дуже прикольно. От тобі Xbox, друже. Ти пам'ятаєш?
Найкраща консоль в світі.
Ти пам'ятаєш цей геймпад, найкраща консоль?
Да ні, консоль вообще. Я не знаю, що всі фанатіти від PlayStation, Xbox.
Ну зараз ми дійдемо до нашого покоління, і ти розкажеш, дивись, які джої були раніше.
Да ніхто не ша, Джой лучший Джой вообще. Подиви, ти тримаєш тако.
Ну да, лучше. Да, що ти тримаєш?
Класно, офігенно.
Ну, без питань, без питань.
<laughs> Бля, насправді уєбна консоль така щось.
Nokia N-Gage. Ти пам'ятаєш рекламу Nokia N-Gage, там робот?
Та й то, ти, то в цьому в школі ходили, всі грали ж ігри, блін.
Це я не знаю, T F Vape, Zodiac, Спорт якийсь, Vitech.
Во! Це капець.
Дивись, яка тема прикольна. Сьоме покоління.
Ну, а тут вже зараз буде роз'єб.
Да. Тут вже буде більш до вас такі консолі, які ви знаєте, да?
Для вас, наші шановні школьники.
Portable PlayStation, Nintendo D S.
ді ес, три ді ес, чотири ді ес.
Варіації їхні. Це я не знаю.
Гізмо. Гізмо.
Game Wave, теж непонятно. Xbox триста шістдесят, дві тисячі п'ятий рік.
Снизошел з неба бог консолей.
Да. І цей перший з неба бог консолей горів, як старий дід, блядь.
<laughs> Да, да, три, три кольори, да, вогники.
Красним огнем, червоним огнем, да, да.
Але там...
Якщо ви будете брати консоль собі триста шістдесят, оці дві беріть, цю не, не беріть. Це вже вона була легше, енергетичніше, там десятий рік. Це е, в нас S-ка слімка, це Єшка. Оцю Єшку, да.
Да ми вже про Xbox говорили дуже багато.
Да. Дивіться наші відоси. Ми там казали, без Kinect, який прикольний Joy.
Ну, Kinect. У мене так валяється до сих пор десь Kinect. А що це за сковородка, блін? <laughs>
Не знаю, це типу що для бургерів щось.
Виїжджати, да, в ліс, щось палити, блін.
PlayStation три.
Боже, такий говно ж це просто капець.
Фаточка. Дивись, стартова ціна п'ятсот, шістсот на шістдесят гігабайт.
Та ну це, це...
Даєш, да?
Xbox!
Ну, слухай.
Xbox!
PlayStation три версії Slim, Super Slim. Як вони?
Так, у нас також ніби ролик якийсь мав бути.
Е, да, щось буде.
<laughs> Якийсь мав бути, але так і нема.
Бачиш, які гаджети? На третю багато цих було гаджетів. Вот, кстати, Nintendo Wii.
Вот сама крута консоль також в світі.
Вона реально красна, класна, оцей мув, типу, він дуже такий прикольний.
Він в руках сидить так.
Mm-hmm. І він так, ну, прям класно, да.
От-та-та.
Так, це, це грав.
Ти грав хоч раз на Nintendo Wii?
У нас перший ролик, який я робив в Інстаграмі, я робив з Nintendo оце, і ми грали Маріо, типу, ти просто не знаєш.
Да. Я, бля, я багато що не знаю.
<laughs> Восьме покоління.
Я, бля, тамагочі грав. Все.
Восьме. Apple iOS. О, добрий день.
Ну тому що мобільний геймінг самі, саме більше продається ігор на мобілках, на жаль.
Да, да.
На жаль, на жаль, на жаль.
Кстати, от за восьме покоління мобільний геймінг і пішов в наші часи. Zeebo, не знаю, On T V, не ясно.
Ну це те ж саме, що зараз і ці всі, і Xbox же зараз також іде в Т В свою підписку, він зразу же в Т В всовує.
Угу.
Тобі ж тобі не потрібна консоль, тобі тільки треба телевізор, який підтримує підписку.
Nintendo три ді ес. дві тисячі одинадцятий рік. Nintendo три ді ес. Також дуже популярна консолька, прикольна така.
Одна із самих продаваємих консолей.
Угу. Реально. Вона і заробила ринок на Nintendo.
А ось це одна із самих непродаваємих консолей.
Слухай, Vita була прикольна. Типу, у нас навіть є на каналі обзор, вона реально прикольна, але вона просто не в тему вийшла.
Ну, прикольно. Ну,
Не в тему вийшла.
ну що зробиш? Ну, прикольненько, но, на жаль, на жаль, на жаль.
М-да.
Прогадали.
Nintendo Wii U.
Тоже прикольна консолька.
Херня.
А чо? Ти грав на ній?
Мені я не грав, але ігор не було дуже багато на ній і, типу.
вісімсот плюс випущено ігор.
Та ні, ну то ігор не може бути хоч мільйон, але ж.
М.
От тоді вони оцей от прикол з Amiibo почали, да, фігурками.
З фігурками, да, класно.
Да, що вставляєш фігурку і там якісь бонуси отримуєш, типу.
М, ну, типу, прикольно. Оу, я.
Уя, уя, ну, блін, я, я чув, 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 чув про цю консоль, ну, блін.
Не знаю. Ну, Joy цікавий.
Коротше.
GameStick теж щось таке цікаве, да? PlayStation чотири.
І що тут? Тут вже сказано, блін, сказано кучу всього.
тринадцятий рік. Сказано з кучу всього, да, це фатка, потім була слімка, прошка.
Оце от дві тисячі тринадцятий рік, а зараз що, двадцять другий рік, і до сих пор Last of Us доять, бляха-муха, недавно ж вийшов в ремастер, блін.
Угу.
До сих пор, господи, і оригінальних ідей валом.
Слухай. Прошка, бачиш, а слімки не, нема, не показано, що слімка була.
Можливо, далі буде слімка.
Не знаю. Ну, прошка цей Joy, четверочний DualShock. Xbox One.
А, Xbox One! Best консоль.
Слухай, ти так топиш за той Xbox, типу, ну ти ж починав з плойки, і благодаря плойки ти маєш цей Xbox і ці всі ігри, і ти там зараз дивуєшся.
<laughs> Конечно, конечно. І, і я згадую геймінг на PlayStation, і в мене сльози течуть.
М, Розумієш, я, у мене колись був вибір купити плойку або бокс.
<laughs>
Я вже вам казав, типу, я вибрав плойку, вона...
І пошкодував.
Ні, ні, для мене плойка. Xbox One, п'ятсот доларів, процесор, Jaguar.
Halo, Gears of War.
Ну слухай, просто раді прикола, дивись, випущено ігор три тисячі плюс і тут на тобі дві тисячі шістсот. Майже, майже однаково.
Так тут які ігри були.
А які на Соньку, друже, ну що ти починаєш?
М? А.
Xbox One S, біленький, прикольний. Е, так, Mad Catz Moya теж.
Щось не зрозуміло. Ну це вже, напевно, якісь ідуть ці м, стрімінгові, стрімінгові теми.
Amazon. Угу, чотирнадцятий рік, бач.
Да. Тоді оце от, що і, і Nvidia Shield, да. Коротше, це все провальні, провальні всі консолі, можна так сказати.
Steam Link. Ні, слухай, в нас вони можуть бути провальні.
Ні, це... Все, сказ... все сказав?
Да, да, да.
<laughs> Ні, це справді провальні консолі, тому що їх вже не випускають, і на них вже нічого не випускають.
Ну, слухай, тут ігор, бачиш, не видно.
На це, це ж, це ж все ж цей, о, cloud, облако, як воно, блядь, як воно?
Ціна. Ну, в стімах, в стімах, дивись.
Почекай, почекай. Е, облако на українській мові. Хмара, це все, да, це все хмарний геймінг, так що це все ерунда.
Угу. Хмарний геймінг, класно. Дев'яте покоління.
Ну, бля, ну вже типу, iCloud, блін.
Слухай, Nintendo вже до дев'ятого покоління Nintendo Switch.
Ну, можливо, так.
Класна консоль, реально класна.
Ну, це от найкраща консоль в світі.
Ти думаєш?
Я впевнений.
Багато людей кажуть таку фразу, типу, ти знаєш, з чимось я згоден, а з чимось ні.
Я впевнений в своїх словах. Ні, найкраща консоль Xbox Series X.
Угу.
Вот. Ти подивися, рибалочка.
До речі, у нас є такий комплект.
Пів, пів, півасик ставиш, блін, і...
Е, можна зробити ролик на цю тему. У нас є Nintendo Labo, прикольно.
Мені здається, що ти заєб...
запікаєш, потім його складати.
А я вже його склав, без питань.
Вот, вот сама найкраща консоль.
Все там нормально. Оце Google Stadia.
Така херня, що це просто капець.
До побачення. До побачення.
Во, базука.
О. Ні, ну це ми вже бачили, да?
Нічого нового, да.
Xbox Series S, X, ролики є на каналі, хто хоче подивитись, дивіться, типу реально консолі класні. Стартова ціна п'ятсот, ігор, модифікації, ці плюсики, ну прикольно. А є в розібраному стані?
А що це за кон... А що це за консоль? Я таку не бачив ніколи.
А чого нема фото? Чого немає фотоку у розібраному стані?
Тому що ніхто не розбирав. Логічно? Ні.
Ну, типу, розбирали багато, і я розбирав, я просто хотів показати по схемі кое-що.
А чо Ую, Ую не розбирали, блін?
Ні, ну, слухай, в розібраному стані є якісь тут фотки, а оці, ну, ну, це таке діло так.
<laughs> А що це таке?
А що це таке?
Я не бачив ніколи.
А що це за консоль?
Це така консоль, яку ніхто майже практично не бачив.
О,
І, і, і не тримав в руках, блін.
саме так, а що це таке?
К- говно!
<laughs> Ясно, поїхали далі. О!
Грати в ретро-ігри сьогодні. Ігри, ретро-геймінг — це круто.
Тобто, це остання консоль така, да, яка зараз.
Ну, яка зараз вийшла, так.
Угу, ясно. Ну і тут роз, розлічні несправності, обладнання, якісь історії цікаві, якісь емуляції приводів, типу. Ну прикольно. Коротше, друзі, не хочемо затягувати ролик, тут багато чого цікавого. Ви можете собі взяти цю книгу, купити, поознайомитись і мати собі і на увазі, і мати якісь історичні моменти, типу, ну, велика подяка е- хлопцям з мальопус за таку книгу.
У-у-у. Да, за те, що вони взялись і переклали і видали цю книгу.
Бачите, вона е, в такій твердій облі, обложці.
В такий час, до речі, важкий для нас, для країни час, робити якби свою справу, це дуже круто, так що дякуємо Мальопису.
Да. Дякуємо вам. Дуже цікава книга. Реально подобається, що є такі ілюстрації красиві, чіткі, да, де можна подивитись, що собі роздивитись. Реально, я в захваті. І ця книга достойно візьме місце в моїй колекції.
Да, звісно, дуже цікава книжка, якби дуже багато якби для себе відкрив. Я не думав, що консолей стільки багато. Розширив своє знання на рахунок цих всіх консолей. Було дуже цікаво, якби віднайти такі самі, особливо старі, там сімдесятих років консолі.
Да.
Блін, ну класно, дякую. Дякую Мальопису, що зробили отаку, видали книгу, блін.
Це дуже важкий труд і реально, ну, класно.
Офігенно.
І цю книгу треба вивчати. Це не просто так, як ми вам показали швиденько подивитись. Да?
Да.
Тут є що почитати, є що подивитись. Ну дуже класно, дуже класно. Дякую вам за це.
Рекомендуємо.
Друзі, підписуйтесь на наш канал, далі буде цікавіше. І з вами були Дімон.
А вподобайки, а дзвіночок обов'язково тиснути.
Да.
Не забувайте про нас і обов'язково пишіть свої коментарі, фідбеки, тому що завдяки вам наш канал буде і надалі розвиватися і становитися тільки кращим.
Пока.
А, це, а можна тако? Давай зробимо.
Та ну, блін.
І... <laughs>